Всі ми знаємо, що у нас в народі є два типи захворювань – ті, які пройдуть самостійно, і ті, які вже не лікуються. І тому люди звертаються до лікарів вже тоді, коли захворювання має активний прояв або наступають ускладнення. Тому я пропоную сьогодні поговорити про профілактичні огляди, які можуть врятувати вам життя, і ось чому. Усі хронічні захворювання, новоутворення, онкологія можуть на початку проявлятися незначними симптомами, які ми можемо списувати на звичайну застуду або особливі способи життя. Наприклад, якщо людина розмовляє хриплим голосом або має кашель, то це лише тому, що вона палить. А чи замислювались ви, що це означає? Насправді, будь-яка зміна голосу – це захворювання голосових складок, що може бути небезпечним. Саме у курців дійсно розвивається специфічний набряк голосових складок, через який вони потовшуються та голос змінюється. Але це у кращому випадку, бо цей стан зазвичай є доброякісним. Більш неприємною ситуацією є новоутворення на голосових складках, що так само псують голос. Причому це можуть бути як доброякісні новоутворення типу фіброми чи вузлики, так і онкологія. Є люди, які знаходяться у групі ризику розвитку таких захворювань, бо вплив того, з чим вони взаємодіють, може провокувати мутацію клітин і як наслідок онкологію. Хто ж знаходиться у групі ризику розвитку раку гортані? Перше – це курці, бо тривале паління подразнює слизову оболонку та сприяє накопиченню канцерогенів. Сюди ж вживання алкоголю, бо це пошкоджує тканини гортані та посилює дію канцерогенів у тютюні. Друге – це люди з професійними шкідливостями. Наприклад, у групі значного ризику є люди, які працюють з бензином, дизельним паливом та мастильними матеріалами або з вихлопними газами, сажею, пилом, фарбами, бо пари цих речовин подразнюють слизову оболонку та можуть викликати мутації клітин. До групи ризику також треба віднести тих, у кого є хронічні захворювання гортані, а також наявність рефлюксної хвороби, під час якої відбувається постійне подразнення кислотою зі шлунка гортані. Тому люди з цих груп ризику мають регулярно проходити профілактичні огляди, бо раннє виявлення значно підвищує шанси на успішне лікування. Те ж саме стосується і майстрів манікюру, а також перукарів, бо через постійний вплив хімічних речовин, пилу та дрібних частичок, що утворюються під час шліфування нігтів або фарбування волосся, вони осідають в дихальних шляхах, викликає хронічне подразнення, що у свою чергу може призвести не тільки до звичайного алергічного нежитю, а і до розвитку бронхіальної астми, а також росту поліпів в порожнині носу, до хронічного ларингіту, фарингіту і інше. Саме неприємне в цій ситуації – це те, що захворювання переходять в постійну форму, хронічну. Багато хто з цих людей починає використовувати судиннозвужувальні краплі роками, щоб позбавитись закладеності носу та мати змогу працювати. Але у той час, як людина думає, що це просто алергічна реакція і у цьому немає нічого жахливого, то, на жаль, вже можуть почати розвиватися наслідки, такі як бронхіальна астма або поліпоз порожнини носа, які потребують своєчасного правильного лікування. Встановити точний діагноз самостійно практично неможливо, тому тривале самолікування може призвести до розвитку тяжких хронічних хвороб та інвалідізації. Як зменшити вплив хімічних речовин на організм для тих, хто працює із шкідливостями? По-перше, це використання масок, респіраторів та окулярів. Друге – це регулярне провітрювання приміщень від шкідливих речовин, регулярне зволоження та очищення слизових оболонок сольовими розчинами, а також відмова від шкідливих звичок. Паління та алкоголь посилюють вплив токсичних речовин. І головне – це профілактичні огляди мінімум один раз на півроку. До речі, те ж саме стосується і профілактичних оглядів у дітей, бо дуже частою ситуацією є отити, які проходять взагалі безсимптомно та не турбують дитину місяцями або навіть роками, що серйозно впливає на слух дитини. Сюди ж відносяться і аденоїдні вегетації, по-простому аденоїди, які тривалий час можуть знаходитися в запаленому та збільшеному стані, у результаті чого змінюється форма лицьового скелета, вузьке піднебіння, випнута верхня щелепа, неправильний прикус, відкритий рот та деформація шийного відділу хребта. До того ж, через порушення носового дихання відбувається затримка розвитку мови та інтелекту. Виникають проблеми із пам'яттю та навчанням. Але своєчасна діагностика та лікування допоможуть уникнути ускладнень та покращити якість життя пацієнта.